Березень просто пролетів перед очима, але тільки зараз я отримала натхнення поділитися з вами своїми читацькими планами на цю весну. Тож, поїхали! Тож перейдімо одразу до справ, і спершу я вам покажу те, що я вже прочитала з плану, ну а потім ми плавно перейдемо до книг, які я ще навіть не розгортала. Тут будуть і програмові тексти з мого університету, але це, знову ж таки, не скасовує той факт, що я хочу читати ці тексти. І заразом ті книжки, які я читаю просто для себе у своє задоволення. І других книжок, на жаль, менше, тому що саме цього року я закінчую бакалаврат. Я думаю, ви розумієте. Почну із польових досліджень українського сексу. Ця книжка плавно перейшла із зими в березень, і нарешті в перший тиждень весни я її дочитала і скажу одразу, це було неймовірно. Знаю, що пані Оксана має ще кращі тексти, але під час прочитання в мене виникла думка, куди ще краще, тому з превеликим задоволенням я буду знайомитися із наступними текстами цієї авторки. Попередньо я читала ще «Як рубали вишневий сад», і мені ця книга теж сподобалася. Це мікс мемуарів та літературознавчої розвідки, щось більш наближене до нонфікшену. Але, як на мене, все одно тут прослідковується художність. Обидві книжки невеличкі, вони вміщують собі по сто сторінок, і, на мою думку, це гарна можливість познайомитися із творчістю Оксани Забужко. Далі п'єси Миколи Куліша, з більшістю його текстів я знайома, і це переважно було перечитування, але все одно, як ви вже знаєте, з віком ти прочитуєш ці тексти по-іншому і ставишся до певних явищ більш серйозно. Перечитувала я цього разу Мина Мазайло, Патетичну сонату, Маклену Граса, а також Народного Малахія. Також тут розміщена критика, і загалом це дуже гарне видання із текстами Куліша. Єдине, що, чим мені не подобається це видання, це білі сторінки. Я думаю, тут зі мною погодиться більшість. Що я можу сказати, це те, що це класика, це база. Хоча б одну п'єсу на вибір ви повинні коли-небудь прочитати і бути знайомим із творчістю цього автора, бо це дійсно неймовірно. І читаються вони доволі легко, не потрібно мати якоїсь високої освіти, аби зрозуміти ці всі п'єси. Якщо ж все ж таки вам було складно, ви так само можете звернутися до критики, щось підчитати або подивитися. Навіть якщо розглядати тексти Куліша просто за сюжетною складовою, то тут він теж зовсім не програє. Далі збірка оповідань та романів від Артура Конан Дойла. Я маю цілий курс в університеті по британському детективу, але вирішила перечитати Артура Конан Дойла просто для себе. Тут вміщено два романи та дев'ять оповідань, всього тут п'ятсот сторінок. Звісно ж, самі тексти неймовірні, це золота класика детективу, але в мене є дуже багато питань до самого видання. Його я, на щастя, не купувала, а взяла в бібліотеці, і моя найголовніша претензія – це величезна кількість одруків. Воно й не дивно, адже тут немає коректора, хтось дуже пожлобився на нього. І в мене також є підозра, що перекладали цей текст на українську безпосередньо з російської, а не з англійської мови, бо деякі мовні звороти аж занадто скальковані, або ж сам перекладач не має певної освіти, яка дозволяє йому правильно перекласти і адаптувати переклад щодо наших мовних норм. Але, звісно ж, це все має перевіряти редактор, коректор, той, хто приймає уже фінальний вигляд цієї книги і може допомогти перекладачу із певними неточностями, аби потім просто всім не опозоритись. Але, як ми бачимо, на жаль, в них не вийшло. А ще тут білі сторінки. Чесно, коли я сідала читати із лампою увечері, я думала, що я осліпну. Попри все, я закриваю очі і оцінюю тексти, вони були прекрасними, і детальніше я розповім у відео про прочитане, якщо я все-таки його зроблю. Книга, яку я ковтнула за один вечір, і мені було дуже-дуже боляче. Після неї я плакала, багато гуглила, шукала інформацію в інтернеті про всіх цих постатей і самого автора цієї книги, а точніше мемуарів. Це сумна і трагічна історія, і навіть попри те, що автор описує свої дитячі спогади, ми все одно розуміємо, чим це все закінчиться, і що ці спогади просто як фантоми після людей, яких уже більше немає, і вони не змогли прожити своє життя так, як би вони цього хотіли. Тут описані реальні події, де обламано життя десятків митців. Скоріше за все, для літературознавців тут не буде якоїсь мегацінної інформації, з якої можна писати дисертації та інші наукові роботи, але для пересічного читача книга стане потужним поштовхом до того, аби поцікавитися цим періодом в літературному процесі більш детально. Це спогади Володимира Куліша, сина письменника і драматурга Миколи Куліша. На сторінках цієї книжки можна поглянути на приватне життя одного з найталановитіших поколінь української літератури – мешканців харківського будинку «Слово» на початку тридцятих років минулого століття, в той період, коли хмари тоталітарного терору лише починали згущуватись. Тут ми бачимо багато архівних фотографій, також перелік квартир з прізвищами митців, де хто проживав, саме в якій квартирі. Це саме той випадок, коли книга маленька, але вона завжди залишається в твоєму серці. Коханці юстиції Андруховича я читаю прямо зараз, і хоч я тільки на половині, але мені вже дуже подобається. Чомусь заходять мені бубабісти, я вже була ознайомлена із творчістю Ірванця, а це моя перша книга від Юрія Андруховича. Спершу я подумала, що це роман, просто погляньте на ці розміри, але ні, це скоріше збірка оповідань, які об'єднані спільним мотивом, образом та тематикою. Я ще не дочитала до кінця, тож точно стверджувати не можу. Критики я також не читала, відгуків, анотацій і так далі я також не бачила в очі, тому буду дивитися на це відкритими очима, свіжим поглядом. Отже, з блоком «Прочитано» та «Читаю» ми вже закінчили, тому переходимо до книг, які я ще навіть не розгортала і планую прочитати цієї весни.
Отже, це Домонтович «Без ґрунту» та інші оповідання. Зовсім новенька книжечка, і я маю в планах прочитати її вже цього тижня. Творчістю автора я вже ознайомилася, це український класик, і його стиль мені дуже заходить. Тут у нас йтиметься про події двадцятих-тридцятих років, наскільки я знаю, і що там буде відбуватися, я дізнаюся, коли прочитаю, тому очікуйте на відгук. Далі дві книги від Агати Крісті «Таємнича пригода у Стайлзі» та «Вбивство в будинку вікарія». Давно я не читала Агату, це було, мабуть, ще взимку, тому пора повернутися до її творчості. Далі книги, яких у мене немає, скоріше за все, я буду читати їх в електронному форматі. Перш за все, це Валерій Шевчук, а саме його тексти «Три листки за вікном», «На полі смиренному», «Птахи з невидимого острова». Не знаю, чи прочитаю я всі ці тексти, можливо, оберу два або ж один, буду дивитися по часу, але мені також було дуже цікаво ознайомитися з творчістю цього автора. Наскільки я пам'ятаю, я читала щось у школі, і то я навіть не пам'ятаю що, тому одразу не відповім. Сюди ж збірка новел «У снігах» Василя Портяка. Я навіть не чула за такого автора, я знаю, що це сучасний український письменник. Я навіть шукала, щоб придбати його видання, ніде його не було, тому буду намагатися знайти хоча б електронний варіант або піду трусити бібліотеку. І сюди ж Іван і Феба Оксани Луцишин. Наскільки я знаю, це роман, він величенький, а романи мені подобаються, хоча не так, як новели та оповідання, адже розмір там менший, але все одно я сподіваюся, що мені сподобається. Всі тексти української літератури, саме сучасної української літератури, мені заходили. Чи то я так обирала, чи то так в мене побудований курс в університеті, той чи інший. Але поки мені трапляються доволі вдалі тексти, мені хоча б їх приємно читати. Також не виключено, що я повернуся до прочитання поезії, зокрема двадцятого та двадцять першого століття. У мене є пару примірників саме від А-ба-ба-га-ла-ма-ги. Також є синенька антологія, вже не хотіла її вам витягувати, мабуть, прикріплю тут як відео або ж скріни. Тому вибірково буду гортати, також ділитися з вами улюбленими рядками в інстаграмі, тому обов'язково підписуйтеся, аби не загубити. Далі ми переходимо до моїх книг, які я читатиму просто для свого задоволення. Їх нікуди не треба читати, ніде про них розказувати, окрім як для вас, звісно ж. І це манга «Літо, коли помер Хікару», а саме другий том. Я вже говорила в попередньому відео, що я чекаю якогось прекрасного моменту, коли мені захочеться зняти цю плівочку і нарешті розгорнути і хоча б погортати цей текст, бо я впевнена, що я витрачу на прочитання максимум годину. І мені б не хотілося розлучатися так легко з цією історією, адже наступні томи ще не перекладені, а манга в оригіналі ще виходить. А Netflix уже робить екранізацію у вигляді аніме. Вони вже виклали постери, але мені щось не дуже подобається. Я сподіваюся, це просто якась невдала мальовка, невдалий вибір кадру саме для цього постеру, але побачимо. І це реально такий формат паперових видань, які не потребують багато часу, але після прочитання яких ця історія залишається у вашому серці надовго, і, мабуть, це буде схожа ситуація із словом про будинок слова. Звісно, їх порівнювати не варто, але все одно це та категорія книг, яка справляє особисто на мене враження. Але, звісно ж, вони різні, всі ми це розуміємо. Також я дуже хочу почати «Синю в'язницю», вам я тут не тягну в кадр, просто проговорю це. Так, я дивилася аніме, але мені все одно приємно буде погортати ці сторіночки, знову порозглядати персонажів. Я впевнена, що вони змальовані в манзі по-іншому, аніж це було в аніме. Але, знову ж таки, вона не закінчена. Але, попри все, якраз о, той ритм життя, який мене зараз переслідує, дозволить мені проглядати мангу, адже, мабуть, на більші тексти в мене просто не буде сил. Але я готова вам показати дві книги, які я планую добити цієї весни, або хоча б почати, бо вони мені дуже подобаються, і я чула на них дуже багато хороших відгуків, тому показую зараз вам їх. І поговоримо ми про більші видання, зокрема це про Зайчика та Ребеку. Ось таке в нас вийшло протистояння сучасної літератури та класики. Обидва тексти написали жінки про жінок, тому цікаво, що з цього вийде і чи будуть в мене якісь гарні враження. Якщо ви щось читали із цього, обов'язково напишіть у коментарях та поділіться відгуком. Думаю, на цьому все, а ви обов'язково діліться в коментарях своїми читацькими планами, скільки ви нарахували книг, які ви хочете прочитати. Вкажіть також, можливо, якісь конкретні назви цих книг, якщо такі є. Мені буде дуже цікаво почитати та подискутувати з вами. Не забувайте підписуватися, тиснути на дзвіночок, аби знати першим про вихід моїх відео. Тисніть також лайк, шукайте мене в соціальних мережах, всі покликання будуть в описі та наприкінці цього відео. Тож до зустрічі! Жика дебілка купила книжку, ну.